Я люблю казки і тому навіть видала свою невеличку книжку казок. Тому сьогодні буде моя казка. Це найперша казка, яку я написала. Називається вона "Чому сумне щастя?" Сьогодні хочу казку, верещала нещасна принцеса. Ну, якщо так хочеш, то слухай. Жив собі час, і було йому нудно. Він весь час проходив, проходив повз все, повз хороше й погане, повз веселе й сумне, повз добре та зле. Час весь час кудись поспішав і не встигав добряче роздивлятися, що, де й з ким коїться. Тому й друзів у нього не було, ніхто за ним просто не встигав. І був він сумним і нерадісним, тому що сумно жити вічно, коли ти один. Не тільки сумно і неясно навіщо, заради чого увесь цей марафон. Біг якось час кудись вперед. До речі, він ніколи сам не знав, куди біжить, навіщо. Аж зненацька помітив біля дороги сумне щастя. Воно стояло саме самісіньке і, похнюпившись, длубалося сухою старою гілкою в придорожній пилюці. Цікаво йому стало, чому щастя зажурене, ось тільки повертатись назад він не вмів. Тому він призупинився. На мить пригальмував, а як же все навкруги зраділо. Світ довкола ожив і посміхнувся. Всі дуже стомились наздоганяти час, а тут раз і все спинилося, щоб хоч трохи перепочити. Але тупцювати на місці час також не вмів. Тому він ухопив щастя за руку та й понісся далі, сподіваючись, що в дорозі допитається, з якого дива сумує щастя. А щастя ж як зраділо своєму щастю. Виявляється, воно сумувало, бо нікуди не встигало. Бо люди, до яких приходило щастя, не хотіли його відпускати. І щастя дуже страждало, бо не мало змоги зазирнути до всіх. А тут така вдача. Час підхопив його, посадив на плечі й поніс, тож тепер воно навідається до кожного. Відтоді вони біжать разом, час і щастя, забігають на хвильку в кожен дім і біжать, біжать, щоб трохи згодом забігти знову. Чекай і ти, принцесо, загляне й до тебе щастя.